Якщо я не буду продовжувати відстрочку далі, мені за це будуть якісь наслідки? Тому що перше, що вас питають, чому ви не подавали заяву на відстрочку, і перша мотивація, яка зазвичай виникає в людей, які так чи інакше подали заяву на продовження відстрочки, і далі вони мають як захист, так, це або примірник заяви про те, що заява направлена, просто очікується розгляд ТЦК. Коли ви кажете, що ні, я просто не хотів, тоді є ризики, ну, об'єктивно силової мобілізації. Я раджу в такому випадку, ну, окрім того, щоб продовжувати, так, але якщо людина має намір не займатися цим питанням більше, то безумовно носити з собою нотаріально засвідчені копії абсолютно всіх документів, які необхідні для того, аби продовжити відстрочку в разі чого. Так само носити з собою заяву, заповнену в ТТЦК, де ви перебуваєте на обліку, у випадку, якщо буде мати місце ситуація з вашою, так скажемо, силовою мобілізацією, щоб ви одразу заявляли про те, що я подаю вам зараз, в цю хвилину, заяву, приймайте, будь ласка, реєструйте, приймайте рішення.